Чара від слова «чарівна» – так назвали собачку, яку знайшли в Бахмутському районі. Достеменно її історію життя ніхто не знає. Волонтери вже знайшли її без лапки та негайно евакуювали до Дніпра. Відтоді вона під постійним контролем лікарів та працівників притулку «Ковчег».
Дуже її люблю, дуже люблю великих собак. Евакуйована вона з Торецька. Собанька дуже молода. Вона настільки величезна, в неї такі очі, вона така добра і грайлива, що ця вада, що немає лапи, ну для мене це взагалі вже не вада, бо я вже привикла до таких собак.
Притулок працює вже 11 рік, каже директорка. Починав свою роботу з прийому цуценят та кошенят. Вже пізніше там жили і лікувалися тварини, постраждалі в ДТП. Та сьогодні там сотні чотирилапих, які потерпіли від рук окупантів. Лікують тварин на базі двох ветеринарних клінік. Вже у притулку продовжують підтримувати їх здоров'я необхідними препаратами.
Всі вони больні вірусними інфекціями, і ми забираємо таких самих тяжких, і це з осколками, з оскольчатими пораненнями. Різні бувають випадки. Легких тварин, добрих, соціальних, з неполаманою психікою не приїздить взагалі.
Дніпряни активно допомагають притулку, приходять поприбирати територію, помити та й просто погуляти з чотирилапими, адже їм так не вистачає людської турботи. Раніше евакуювали песиків та котиків з Бахмуту. Зараз це стало неможливим, каже волонтер Ростислав. Тому почали вивозити постраждалих з навколишніх сіл.
Ми під обстрілами вивозили тварин, тому що бомблять цілу добу. Також буває, що ми просто їдемо, бачимо тварину, розуміємо, що вона нічийна, вона худа, вона слабка, її треба рятувати.
Минулого тижня волонтери відвідали Часів Яр, евакуювали 70 чотирилапих, зокрема собачку, якій уламком снаряду перебило хребет. За словами місцевих, вона 2 дні геть не рухалась.
Ну, типа, если бы у нее прям перебит-перебит, чтобы позвоночник, ну, короче, нервная система не работала, тогда.
Ты знал, что делают операцию на сердце?
Люди неподалік лінії фронту просять волонтерів забрати тваринок, бо місцеві виїжджають, а домашніх улюбленців лишають сусідам, не маючи змоги їх вивезти. Мешканці прифронтових територій часто підбирають домашніх тварин просто на вулицях.
Вот эта собака была брошена вместе с вот этой кошечкой. Они вдвоем были брошены возле магазина. И никто не хотел их забирать вообще.
Домашнім улюбленцям, які залишилися у зоні бойових дій, волонтери привозять корм, аби тварини не голодували. Волонтери намагаються частіше відвідувати їх, тож приїжджають хоча б раз на тиждень. Наталія Москаленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.